Піски, Мар'їнка та Авдіївка – найгарячіший напрямок на фронті на сто шістдесят перший день війни. Окупанти стирають кожен будинок та укріплення, гатять із артилерії без перестанку. У Генштабі кажуть, вже направили допомогу воїнам. Наші герої роблять неможливе, аби стримати ворога на Донеччині.
Дуже-дуже важко хлопцям, і це ще, знаєте, трошки ускладнюється тим, що декілька днів поспіль, особливо вночі, йдуть дощі, а артилерія, ну, не замовкає в ці моменти. Це дуже складно, дуже важко хлопцям. Що стосується сьогоднішнього ранку, то позиції всі тримаємо на місці, ніде ніхто не відступив. Зрозуміло, що, ну, є вже офіційна інформація, що певні успіхи мали на пісках. Дійсно, це так є, але ж втримали, ну, намагаємося відновити свої позиції назад.
Вранці росіяни знову обстріляли Миколаїв та райони області. Зруйновано супермаркет, пошкоджено багатоповерхові будинки, магазини і аптеку. Жертв немає. Також Віталій Кім повідомив про влучання ракети на територію кінно-спортивної школи.
Есть три нарратива, которые сейчас русские пытаются нам запихивать сюда. Первое. Власть не работает, плохо работает. Там. И ботами закидывают какие-то возмущения. Некоторые люди там поддерживают ввиду своей усталости. Второе. Катастрофа, все уничтожается. Николаев второй Мариуполь условно. Давайте садиться договариваться с русскими. Тоже мимо. То есть мы все это понимаем, не работает на, ни на власть, ни на людей. Мы терпим, мы стойкие, мы всех их там переколошматим. И третий, до, за границу вылазит просто жестокость, которая обстрелов по больницам, по, там, где люди ходят, для того, чтобы мы их ненавидели. Мы их и так ненавидим, но это для того, чтобы их русские солдаты не сдавались в плен, боялись, что их тут расстреляют. Мы вас ненавидим, но ненавидим адресно. Мы всех установим и понесут ответственность тех, кто дает приказ, нажимает на кнопку, стреляет и тому подобное. А русские, что в окопах сидят, вы не бойтесь, вы сдавайтесь, мы не нарушаем конвенции, мы вас будем менять на наших ребят.
Під ранок було гаряче і у Харкові. Орки завдали два ракетних удари. Унаслідок обстрілу частково зруйновано завод. Ракета влучила в один із цехів, пошкоджено і кілька житлових будинків та заклад освіти.
Ворог не перестає фактично тероризувати місцеве населення. Крім того, у нас є інформація, що найближчим часом окупанти посилять ракетні удари також по місту Харкову, по районам Харківської області. Тому моє прохання мешканців міста Харкова та області максимально чітко реагувати на сигнали протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки і перебувати під час таких сигналів у відповідних укриттях, без крайньої необхідності не знаходитися на вулицях. Крім того, окупаційними засобами масової інформації ширяться повідомлення щодо можливого наступу на місто Харків та Харківську область. То я хочу відповісти на це, повірте, наші Збройні сили тримають е- свої позиції, постійно атакують ворога. Ворог, хоча і намагається проривати нашу оборону, однак зазнає втрат.
А на Дніпропетровщині Служба безпеки України знешкодила російського агента. Він збирав дані для коригування ракетних ударів по аеродромах, залізниці, місцях дислокації та переміщення підрозділів З С У. Тим часом українські захисники поповнили обмінний фонд полоненими рашистами.
Хто по званию? А? Младший сержант? А з якою целью сюди прийшов? А? Не, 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 братан. Команду дали?
А на Росії сьогодні вогонь вирішив знешкодити інтернет-магазин «Озон». Полум'я ліквідувало щонайменше двадцять п'ять тисяч квадратних метрів підприємства.
Ой-ой-ой, там прям сейчас. Ух ты.
Тим часом в одній із рашистських маршруток орки показали, як ставляться до своїх героїв та гідно вшанували учасника так званої спецоперації.
Я воевал, дед.
Я рад за тебя, ё-моё, нужно было не воевать, я тут у каких дел.
Так я ноги потерял, дед.
Да хоть три потеряй, мне как-то без разницы, елки-палки.
Да там же нацисты, дед, они детей едят.
Не, не, у нас все оплачивается, сынок. Сынок.
Дед, ну будь ты человеком.
Водитель, поехали. Сынок, не могу я быть человеком, ты понимаешь?
Ну как ты не можешь? Ну будь ты человеком.
Не могу. Нет, я очень противный.
Ну за что я отдал свои ноги?
А ось так своїх захисників зустрічаємо ми, українці.
Ой, глибокими навесні.
Не подрікай.